У Чорноморській міській лікарні тривають роботи задля покращення закладу. Певні зміни є необхідними задля отримання статусу кластерної, зазначив директор медустанови Сергій Солтик. Переглянув хід робіт і голова депутатської комісії з питань охорони здоров'я Олександр Тонкошкур. Депутатський корпус, виконавча влада та адміністрація лікарні наразі щільно співпрацюють задля вдосконалення медзакладу.
По-перше, хочу дуже подякувати весь депутатський корпус, особисто Василя Олександровича Гуляєва, мера нашого міста, який дійсно дуже була проведена велика, велика робота в плані того, щоб ми отримали статус кластерності. Дійсно, на сьогоднішній день постанови Кабінету міністрів нема визначення даного статусу постанови Кабінету міністрів, але є перелік на офіційному сайті МОЗ, де є перелік лікарень, в якому і ми є, ми в статусі кластерної лікарні. Це дуже позитивний рух.
Наразі у медустанові тривають роботи за декількома напрямками: облаштування палат, заміна вікон на нові металопластикові, відкриття реабілітаційного відділення тощо.
Місто нам завжди допомагає, депутатський корпус ні разу нам не відмовив. В минулому році були великі надходження з місцевого бюджету. Кінець року ми запланували з депутатами і з правовласником нашої лікарні, запланували великі зміни. Депутатам були видані кошти на придбання кондиціонерів, що сьогодні потребує вимоги Національної служби для встановлення кондиціонерів в палатах, перебування хворих та там, де проводять свою роботу ординаторських лікарі. Майже вісімдесят кондиціонерів вони встановлені, і за це заплатили кошти наша місцева влада. Також задача нам була поставлена міністром здравоохранення та нашим, нашою державою. На сьогоднішній день ми знаємо, в яких скрутних умовах знаходяться наші військові, отримують травми, інвалідність і так далі. Тому потребує дане населення і наше і гражданське населення та військові реабілітації. Тому державний, є державний заказ на дану послугу. Ми плануємо в цьому році відкрити відділення реабілітації, на яку майже отримали від місцевої влади. Депутати за дуже це підтримали. чотири мільйони шістсот на придбання обладнання для процесів реабілітації, які будуть відбуватися в цьому відділенні. Наша ж задача. Ми відправили вже медсестер, ми шукаємо фахівців, які будуть працювати в цьому відділенні. Це дуже велика задача, тому що таких фахівців держава не готувала раніше. Тому їх треба знайти або навчити, залучити з інших регіонів, але ми цим займаємося.
Також у лікарні тривають роботи з облаштування найпростішого укриття, а також встановлення протипожежної системи. Ці вимоги є першочерговими, адже це безпека людей.
Питання до кластерної лікарні є питання гражданської оборони.
В нашому закладі дуже був незручний, незручне підвальне приміщення, тому ми не можемо зробити повністю бомбосховище. В межах цього проекту ми робимо найпростіше укриття. Та також у нас проводяться великі роботи по всьому закладу, це поліклінічне відділення наше на перше травня та по цій локації в стаціонарі, пожарна охорона. Так само ми можемо, не можемо припинити роботу закладу, ця робота паралельно проводиться, велика нагрузка і на санітарочок, які прибирають, на технічний персонал, який забезпечує роботу, але це потрібно. Без пожарної охорони заклад не має права працювати.
Зараз у лікарні є труднощі з кадровим забезпеченням. У медзакладі бракує майже двадцяти профільних лікарів та сорока медсестер.
Порядка двадцять, двадцять нас посад, які нам край необхідні.
Мгм. І ви е, звертаєтесь до закладів. е,
Ми звернулися на всі рівні. Медичний інститут. Звичайно, в нас ще, крім того, це, це з вищою освітою, це врачі, що в нас дуже багато не вистачає середніх працівників медсестер. Дуже них багато. Порядка в нас сорок посад вільних. Ми можемо сорок людей взяти на роботу. Медсестер. Їх нема, просто нема.
Я е, з цього року почав е, ну, так званий контроль, тому що депутат місцевої ради має право, згідно чинного законодавства, контролювати процеси, які відбуваються в нашому місті.
А роботи, які були проведені раніше, дають нашому медзакладу велику перевагу. Це і потужні генератори, які забезпечують роботу усієї лікарні, великі кисневі станції, які були встановлені ще за часів ковіду та продовжують працювати сьогодні в першу чергу у відділенні реанімації. Також ведуться роботи з реставрації дитячого відділення, створюються умови для інклюзивної частини населення тощо. Зазначимо, що поділ кожної території на госпітальні кластери – це спосіб збалансувати переваги та недоліки децентралізації, коли територіальна громада буде чітко знати, до якого госпітального кластеру вона належить та мусить враховувати роль свого медичного закладу в роботі всієї системи. Госпітальне планування надає кожній громаді орієнтир, де і які послуги мають отримувати мешканці, де необхідна співпраця з іншими громадами. Все буде Україна. Єлизавета Шереметєва, Світлана Кузьменко, І Т три.